Благодійний футбольний матч на Чорноморці. Сьогодні тут зустрілись команда «SeaSters» та клуб «Маестро». Гра проходила без глядачів на трибунах, однак для вболівальників була доступна онлайн-трансляція, під час якої за донати люди могли змінювати правила гри.
Ти можеш закинути п'ять тисяч гривень і запустити в одну з команд на п'ять хвилин професійного гравця еф ка «Чорноморець», наприклад, зробити за якісь донати, за якусь там більшу суму, два м'ячі в полі. Один з гравців професійних буде грати в ростовій фігурі. <laughs> Все це за ваші донати. Це дуже круто. Ідея неймовірна, насправді.
Для одеської команди «SeaSters» це другий товариський матч у такому форматі.
Благодійний матч, який наші дівчата проводять у період міжсезоння, коли офіційні ігри першої ліги вже завершилися, але треба підтримувати форму. А ще ми це поєднуємо з корисною справою, ми збираємо гроші на допомогу зе ес у.
Команда «Маестро» приїхала з Києва. Для них формат гри зі зміною правил новий. Кияни кажуть, від благодійних матчів чекають веселощів та драйву, не женуться за перемогою. Зазначають, головне – зібрати більше коштів на потреби армії.
У нас не, немає мети виграти або програти, або там в нічю зіграти. Це там дружній матч, професіонали, фахівці, у нас дівчата справжні. А ми команда аматорів в будь-якому разі, ми команда артистів. Ми приїхали, як то кажуть, посвітити обличчям і зробити драйв для всіх, і це наша головна мета.
Зустріч завершилась рахунком чотири п'ять на користь «Маестро». Усі зібрані протягом матчу кошти організатори направлять на потреби зе ес у. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.